Вітаю! Знаєте, коли ми чуємо про Русь Україну 10-11 століття, що першим спадає на думку? Князі, дружини, великі битви. Але що ж стояло за всією цією величчю? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки історії і прожити один день так, як його проживали звичайні люди, що будували цю державу тисячу років тому.
Так, от саме про це й йдеться. Що відбувалося за стінами княжих теремів, як минав день звичайнісінької людини, саме на ці питання ми і спробуємо знайти відповіді. Давайте, так би мовити, реконструюємо один день із життя наших далеких предків.
Отож, про князів сьогодні ані слова. Ну, майже. Нашими героями стануть ті, на чиїх плечах, власне, і трималася вся держава. Ми пройдемо з ними весь день, від самого ранку і до пізнього вечора, щоб по-справжньому відчути, яким був їхній світ. І починаємо ми не в гамірному місті. Ні, починаємо в селі. А чому? Та тому, що саме земля, саме сільське господарство було тим самим економічним фундаментом держави. Усе життя тут оберталося довкола ритмів природи.
Те, що селилися біля річок і лісів, це ж не просто так. Це без перебільшення була стратегія виживання. Річка – це риба. Ловили її чим доведеться, і гарпунами, і сітками. А ліс, о, ліс – це взагалі була справжня скарбниця. Тут і на дичину полювали, і цінне хутро добували, на продаж, звісно. Ну і, само собою, мед, ягоди. Кожен день це був такий собі діалог із природою.
Але, звісно ж, основою всього було землеробство. І, треба сказати, це була пекельна праця. Використовували абсолютно все, що було під рукою, від найпростіших ручних серпів і кіс до, скажімо, рала чи сохи. Їх уже тягнули воли або коні. Тільки уявіть, скільки сил вимагав кожен крок. Від оранки і до збору врожаю – це ж просто колосальні фізичні зусилля.
Але ж є проблема, правда? Якщо постійно засівати землю, вона виснажується. І що ж придумали наші предки? А придумали геніальну, як на той час річ, трипільну систему. Це без жартів була справжня агроінновація. Спосіб дати землі, так би мовити, перепочити, відновити сили.
Як це виглядало на практиці? Дуже просто. От є поле, його ділять на три частини. В перший рік що роблять? На одній частині сіють озимі культури, на другій – ярі, а третя просто гуляє, відпочиває, під паром. Наступного року міняються місцями. І так по колу. Здавалося б, просто, але саме це й дозволяло землі відновлюватися, а людям мати стабільний врожай.
Так, із селом розібралися. А тепер гайда до міста.
Бо якщо село, так би мовити, годувало державу, то місто було її серцем, таким, що аж гуло від роботи вправних майстрів. І от вам просто одна цифра для роздумів. Близько 70. 70. І це кількість різних ремісничих спеціальностей, розумієте? Це означає, що були не просто якісь там майстри на всі руки, а справжні вузькі спеціалісти, профі своєї справи.
І справді, без цих людей міське життя просто б завмерло. Ну от ковалі, вони ж кували абсолютно все, від плуга селянину до меча воїну. Гончарі забезпечували всіх посудом, а склодуви – це взагалі були чарівники, що створювали неймовірні речі. Але ювеліри – о, от про них треба поговорити окремо, бо це було щось неймовірне.
Почнемо зі сканні. Що це таке? Це, по суті, мереживо, тільки не з ниток, а з тонесенького, тонесенького золотого чи срібного дроту. Просто спробуйте уявити, скільки треба було терпіння і якою точною мала бути рука, щоб таке зробити.
Йдемо далі. Зернь. Це ще крутіше. Це коли на поверхню прикраси напаювали тисячі, тисячі малесеньких металевих кульок, щоб створити таку, знаєте, мерехтливу текстуру. І щоб було зрозуміло, діаметр цих кульок міг бути меншим за півміліметра. Як вони це взагалі робили? І третя техніка – чернь. Це мистецтво створювати такий глибокий, чорний графічний малюнок на сріблі. От якщо взяти ці три речі разом – скань, зернь і чернь, стає зрозуміло. Це були не просто ремісники, це були справжні митці світового рівня.
Добре, з майстерень виходимо на гамірну міську площу, на торжище. Бо Русь-Україна – це ж не якась закрита територія. Зовсім навпаки, це був без перебільшення величезний хаб, перехрестя світових торгових шляхів.
І от послухайте цю цитату з літопису. Вона ідеально описує найголовніший торговий шлях того часу, той самий із варягів у греки. Цей шлях йшов по Дніпру, фактично з'єднуючи Скандинавію з Візантією. А Русь? А Русь опинилася просто в центрі цього всього, ставши ключовим гравцем.
І чим же торгували? Ну дивіться, з Русі вивозили те, чим була багата земля – зерно, хутро, мед, віск. А що привозили сюди? А сюди везли екзотику, предмети розкоші, візантійський шовк, дорогі вина, східні прянощі. Це був не просто базар, розумієте? Це був колосальний обмін не тільки товарами, а й ідеями та культурами.
Цікаве питання. А якими грошима платили? Тут був цілий мікс. Ходили іноземні монети, арабські дирхеми, наприклад, чи візантійські соліди. Князь Володимир навіть спробував карбувати і свої власні гроші. Але знаєте, що було найпопулярнішим? Срібні злитки. Так, звичайні злитки срібла, гривні, які спочатку були просто мірою ваги, а потім стали повноцінною валютою.
Ну що ж, день добігає кінця. Робота в полі, в майстерні чи на ринку скінчилася, люди йдуть додому. А давайте зазирнемо до них у гості, подивимось, яким був їхній побут.
Треба розуміти, що більшість жила дуже скромно. Житло – це або напівземлянка, тобто частково вкопана в землю хата, або простенький дерев'яний будинок. А серцем кожного дому, звичайно, була печ. Вона і гріла, і годувала, без неї ніяк.
А що всередині? Все максимально просто і функціонально. От що там було: скриня для одягу та цінних речей, стіл, лави, щоб сидіти, все. Жодних надмірностей. Єдине, що виділялося, це ікони в кутку, на покуті. Це був духовний центр дому. Все дуже строго, практично, по-справжньому. А тепер про вечір. І про найважливіше – приготування їжі. І от ця діаграма. Вона просто ідеально показує одну з найважчіших щоденних жіночих робіт – помол зерна. Тільки вдумайтесь, щоб змолоти 1 кілограм зерна вручну, на жорнах йшло до 2 годин. 2 години важкої праці заради кілограма борошна. Звісно, коли з'явилися млини, це все змінило, але до того. Що ж було на столі? Все просто, але ситно. Основа раціону – це, звісно, каша, хліб, різні овочі типу ріпи чи капусти. Далі йшли молочні продукти, риба, дичина, якщо пощастило на полюванні. А от м'ясо домашніх тварин їли рідко. Це була, знаєте, така святкова страва. А пили що? Воду, молоко, квас або медовуху. Ось таким, власне, і був один день тисячу років тому. Від ранку до ночі, невпинна праця, прості, але такі важливі турботи. І от, дивлячись на все це, мимоволі замислюєшся. А як? Як уся ця щоденна рутина, праця простого селянина, талант ремісника, сміливість купця, як усе це разом змогло стати фундаментом для цілої нації? Може, саме в цьому і є головний секрет історії? Не у великих битвах, а в оцих маленьких щоденних справах.